На огляді ось такий цікавий налобний ліхтар. Тут у нас вже пішла серія діодів T G. Ось так він ближче виглядає. Фонарь з фокусуванням. Ось така гумова кнопочка. Якісний пластик, корпус комбінований. Чітко спрацьовують кути нахилу. Дивіться. Люфта немає. Ось тут у нас пластик, тут у нас метал. Гумові такі вставочки. І вночі він світиться. Так що можете знайти свій ліхтарик. Трошки так підсвічується. Його видно, де можна взяти, якщо повністю немає світла. Підналобничок пластик дуже зручний. Для моєї форми голови підійшов ідеально. Моделька у нас, забув сказати, B L T шістдесят сім, діод T G. Чим він цікавий ще, то що в нього один режим. Світить він дуже потужно. Діоди T G вдаль світять дуже далеко. Тестували, порівнювали з діодом P сто шістдесят. Да, P сто шістдесят світить краще, е, ну, потужніше, скажімо так, відсотків, ну, на двадцять п'ять то точно. Але вдаль діод T G переігрує P сто шістдесят. Це то, що ми реально протестували. Ще цим цікавий, цікавий це ліхтарик. Ось тут у нас такий блочок, індикація заряду розряду. Пластик також якісний. Дуже великий тут СОП-діод. Працює він на трьох акумах. На жаль, акуми можна сразу викидувати в мусор. Неякісні, як і в більшості комплектів налобних ліхтарів. І світить цей діод дуже потужно. Ось цей СОП-діод. Тут декілька режимів. сто відсотків, п'ятдесят відсотків, червоне світло, ну і стробоскоп. Індикація заряду розряду батарей. Ось така тут тактильна кнопочка. Вимикаємо.
З цієї сторони ми бачимо гумову заглушечку. Він також може працювати як пауербанк, реально перевірили, але треба хороші акуми. І ще, що цікаво, зробили невеличкий тест. Вставили три таких літакала акума вісімнадцять шістсот п'ятдесят і тестанули на цьому ЦОП-діоді. До речі, на голову можна одягати і ось так. Дуже, дуже зручно. Тобто ліхтар що так може одягатись, що так. І дивіться, дванадцять годин просвітив, але три таких реально якісних акума літакала три тисячі матч. І дванадцять годин цей ЦОП-діод світив і е, втратив десь тридцять, двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ну, це доволі непогано. Так, зараз тестанемо, чи можна його підзарядити трохи від пауербанку, якщо підсіли. Да, бачите, підзаряджається, індикація є. Так що ось такий цікавий налобний ліхтар. Кому подобаються ліхтарі в одному режимі, будь ласка, ось це він для вас. Ще раз, моделечка у нас B L T шістдесят сім. І можете так його одіти, світити. Фокусування є. І ось так працює ЦОП-діод і доволі зручно. На лоб не тисне. Пластик якісний. Да, з цієї сторони він більш зручніший, але можна працювати з цією ЦОП-панелечкою, ну, відмінно. Ось такий доволі непоганий ліхтар. Так що, будь ласка, дивіться наше відео, ставте вподобайки і до слідуючих відео.